Доброго дня, компанія «AUTOFOCUS». У нас нове надходження. Це у нас Renault Master 2018 року, 2,3 дизельний двигунчик, механічна коробочка передач, шикарний технічний стан. Можемо заїжджати на будь-яке СТО, перевіряти. Зараз покажу всередині. Ось так він обшитий, виглядає тут все чудово. Далі. Ось така у нас база. По багажнику тут у нас всі двері відкриваються, фіксуються. Позаду він виглядає ось таким чином. Так, з цієї сторони. Не, камера не влазить. Ось так він виглядає. Далі по салончику у нас є склопіднімачі, електричне регулювання дзеркал, парктроніки задні, датчики світла дощу, круїз-контроль, мультикермо повноцінне, мультимедіа, кондиціонер з пічкою, механічна коробочка передач. Салончик в гарному стані. Адреса у нас Михайла Гришка 4А, можете приїхати, оглянути цей автомобіль. Він знаходиться у нас на локації. Обмін, кредит, лізинг у нас також доступний.